Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас ляє дощ. Таке вже ляє. Сьогодні вже хоч віддихну трохи від роботи. І цвинтар той від мене трохи віддихне. Раєчка, привіт.
Кажу до нього, такий дощ, давай вдома вареничків наліпимо в теплицю, нема чого відпочивати.
Що це ти будеш робити, а?
Так, сьогодні дивіться, дуже багато нас зараз питають, пишуть, фотки скидають. Зараз саме актуально, зараз потепліло, була, ну зараз вже холодно, а було тепло. І що в нас кидається кліщ? Цитруса це самий перший шкідник, це як паутинний кліщ. І от я сьогодні теж буду теплицю обробляти, того, що в нас вже також появляється, і щоб не дочекатися, коли він масово кинеться по всіх, то зараз ми його трошки будемо кропити. Е, дивіться, сьогодні я вам покажу, яким я зараз кроплю. Це біопрепарати, тому що в нас ще є на лимонах плоди. І він ще не має його масово. Масово це коли, Вітя? Він в червні, да? В нього саме популяція дуже в червні кидає його прям масово.
Да.
Так, візьмемо перший препарат. Це отакий актацид. Це йде біопрепарат. Через сорок вісім годин вже можна їсти плоди. Це йде контактної дії. Коли ви бризкаєте, то бризкаєте і зверху листок, і знизу листок, тому що він де попаде кліщ, там, там і це. Якщо під листком не попаде, то кліщ так і буде. Дивіться, цей препарат розводиться на тридцять грам на п'ять літрів води. Але я роблю завжди сильнішу дію, бо воно не бере на п'ять літрів води, це точно. Я беру тридцять грам на два літри води. Або чотири ковпачка на відро. От сюди. До нього я додаю отакий препарат Сілкер. Нам порекомендував його чоловік, в коментах написав. Це йде теж біопрепарат, після нього зразу можна їсти. Це йде е, як імобілізація, тобто е, шкідник він не рухається, його паралізує, і він е, не лазить по рослині, з листка на листок не перелазить і не жере. Він як в паралізації, він спаралізований робить. Ну, оце я роблю таку бовтанку разом. І, кстати, мені подобається. От ми кропили були, і дуже гарний був після нього результат. Теж його треба десять грам на відро, але я беру п'ятнадцять грам на відро. І він йде як хороший прилипач, кстати, щоб ніяких прилипачів не давати, то він йде хороший як прилипач. Так, поїхали.
Е, є ще такі, е, можна замінити його на актофіт, є такий препарат. Тут трошечки різні е, діючі речовини, але то біопрепарат і то біопрепарат.
А ак- Актелік ми колись пользувались.
Ак- Актелік це йде е, м, с- е, не- е, як системний інсектицид.
Хімія.
Е, Хімія, так. Його вже можна, коли нема плодів, тоді не можна обробляти. Теж хороший препарат, але він йде такий вонючий, да, і він вже обробляється, коли немає плодів на деревах.
Вонючий, да.
І, і ним бажано вже тоді, коли сильна та популяція, десь от червень місяць, коли не можеш нічим його вже унічтожити, тоді ним обробляєте. Но, но любим препаратом через чотири дні треба обов'язково повторити. чотири-п'ять днів ви обов'язково повторюєте. Так, колочу.
Так, що ти там таке колотиш?
Беремо актоцид першим ділом. Я без маски, руки потім помию. Він теж такий запах двадцять п'ять міліграм.
А скільки стаканчик має?
Я вже пробувала, то я беру
Раз, ну, другий. Скільки ляєш?
два, я ляю чотири.
На десять літрів, да?
Да. Він є в пакетиках, тридцять міліграм, кому не треба багато, він ще є в пакетиках. Ну, і скільки я вже вляла, бо я вже...
Е, це четверта.
чотири, бач, бо я вже заговорилася.
Да, да, да.
чотири, і я ще тако чуть-чуть накидаю, бо стаканчик, може, десь був неповний.
Угу.
Так. О. І
Сілкер.
сілкера.
Кстати, в інтернеті заказував, в нашому городкові немає його.
І, на, нема, це польський, польський препарат, от, виробник Польща. Е, останній раз я заказувала по сто тридцять рублів, а це по сто гривень з Харкова. Мені вислали оце три баночки, я це замовила. Е, кстати, оця бовтанка от мені нравиться. Може, хтось чимось іншим бовтає. Я кажу, там є ак-, актове, е, аквамер... Чекайте, як воно? Е, ще там, ще там, ну багато там тих біопрепаратів є.
А по ціні?
Е,
Не, недорого.
м,
Так виходить. Ну, якщо сто гривень, е,
е, ні, то його тут п'ятдесят міліграм, якщо навіть по десять грам, це на п'ять відер, виходить.
то вже недорогі препарати, які, напевно.
Ні, ні, є ще дорожче, я кажу, ну, у нас нема особо, у нас маленьке містечко, нема, знаєте, п'ятнадцять міліграм я вляла.
То скільки ти вляла, бо ми заговорилися? Угу.
У нас маленьке містечко, у нас нема вибору, ну, це що маємо, то маємо, як то кажуть. О, і от, і все. Е, дивіться, можна ще додати е, якусь підкормку якусь там, чи стимулятор росту я не додаю, тому що у нас дуже маленьких, от, бачите, приростів. Дуже ніжне, оце все ніжне, я боюся, щоб не було ніякої реакції. Цих два препарати колотила безподобно, воно не мішає ні на що. А от вже з, з підкормкою краще, лучше окремо.
Все. Зараз балон на плечі і погнали. Маску вдягнули і поїхали.
Так, на, наверное, будеш показувати далі. Що ти ще там мала показувати?
Да, сьогодні Вітя тут бігав вже по цій теплиці, провірав, що в нього тут робиться. От, і вже... А, іду зараз вам ще покажу цей е, кліщ. Може, хтось ще не бачив. Може, в нас таке ляє, не можу перекричати. Оце я сняла вкорінені павловські, а тут на них, подивіться, зараз чи сфокусується, оце все крапочки червоненькі, це все є кліщ. Він ним аж і отаке листок ніби побитий голочкою. Оце все дія кліща. Це був корінений, він накритий під целофанкою, там ще більша була температура. І от він тут прям властвує. І, е, і класно йому, можна так сказати. Дивіться, оці два препарати, що я вам розказувала, то вони, аж вже дія буде видна через два дня, то що через два-три дня вони починають здихати. Так, і от сьогодні він сняв оцю е, колючку, боже мій, як воно називається, я вже забула, зараз отут у нього написано є.
Паустремендін. Паустремендін.
Фаустрементін. Це що таке? Мікроцитрус фаустрементін. Боже, язик можна вламати. І в нього є вже перший плодик, перший огірочок. Ми на нього кажемо огірочки. Дивіться, який прикольний, правда? Каже, що це з нього роблять ікру цитрусову. Дуже смачну, і на бутерброди. Ну, оце перший раз він у нас зав'язав плодик. А він не хотів показувати, це я вламала. Він каже, що впаде мені. <laughs> Каже, хтось побачить не так, як треба. От. Це він сняв такий колючий.
Що там, вода тече?
Да, дивіться, яка в на-, який у нас дощ, що прям трубою вода валить в каналізацію. У нас тут виведена е, труба на го-, на город, сорок метрів труби йде на город вкопаної, і туди сходить вода.
Це дренаж.
Якщо, да, якщо підходить от зараз дощі, в нас показує три дня доща, і це три дня оця, якби не ці жолобки, нас би топило. Капітально. А так ці жолобки нас рятують.
Перед тим, коли зробити теплицю, першим ділом я зробив дренаж. І цим я спас, щоб тут не був басейн.
Да, ще не, навіть не починали копати теплицю. Першим ділом Вітя, я пам'ятаю, копав канаву на цю, на трубу, щоб зразу він першим ділом, перед тим, як строїти, завжди треба думати за ці оці води, під, під, що підходять. Обов'язково. Так, що це ти робиш?
Обрізаю, від, відцвів у мене апельсин Вашингтон, я обрізаю лишні плоди.
Дуже рясно, дуже рясно він наклав.
Дуже. Я йому трошки облегшаю йому.
І він от зараз трошечки їх, або ще є італійські, теж треба буде.
Да, ну він чуть-чуть відцвете, і я його, щоб видно було, я його фор- формірую.
Щоб видно було, що де формір.
Лишаю плоди.
Бо дуже для нього багато.
Для от такого деревця, ну, чотири плода до- достатньо. Я лишу більше, а потім ще, ще щось повідкидаю.
Ще щось повідкидається. Угу, це він таке, бо в землі вони ніби самі можуть поскидати.
Е, Вони, вони і так можуть самі поскидати. Ну, це трошки довша процедура, чим я обріжу. Я обрізав і все, і воно вже лишніх соки не тягне з нього.
Таке, таке ляє в нас страшне. Це каже, на три дня такого і дощу передали сильного. От. А я вже кажу, так хотіла нині побути вдома, а він каже, ніфіга, поїхали в теплицю. Вітю, ти маєш плода нині зірвати і їсти додому.
А якого зірвати?
Діти вже давно не їли, ти не, не різав їм.
Да.
О, е, дивіться, фемінело хоче цвісти у варенці. Воно, бачите, цвіте, коли вже доволі в гарному віці. Три роки, три-чотири роки. Показуй. Ой, яка красавця зірвав.
А запах у нього такий взагалі класний.
Зараз дома наріжемо на тарілку сьогодні. А щось діти кашляють, я кажу, боже, цілу зиму кашляємо, цілу весну кашляємо. Коли ж ті кашлі кончаться? <laughs> Кінця краю нема. Так, моя розсада. Я вже її ношу, ношу на вулицю, закаляю. Сьогодні тільки не понесла, бо дуже ляє. Куда...
Якась велика в тебе вже розсада, а?
Та я ж кажу, що я не знаю, що я маю до травня місяця з нею робити. Ну, капуста ще куди би не йшла, а помідори то капець.
Я думаю, що після цих дощів, головне, щоб заморозків не було, ти підеш висаджувати.
А я до травня місяця треба чекати. Вітін, а я хотіла показати, десь твій перець вже зацвів.
Це той огоньок,
Да, вже будуть перчушки в нас.
той, що до три роки живе на, на, підоко, на підоконі.
Я знаю, що я ж захотіла червоного борщу з е, перць...
Умачати.
мачати, да, да, да.
Або ніс затерти, так як я ніс затер.
Як коли, як колись бабка варила, блін, мені аж запахло зараз.
Ага, смердішкою.
Аж слинка потекла. <laughs> Колись, знаєте, на, на печі, на вулиці, там накрита під е, цим і в банякові, ото був борщ.
Ага.
Таке я захотіла, в мене аж мурахи по тілі полізли. <laughs> Таке, знаєте, ностальгія трошки.
Так, тут же наші трошечки е, відкриваємо прививки помаленько. Було сонце, це дуже класно їм було. І цей кормовий ти теж сформіруєш, да?
Да.
Бачите, вегетує. Оце нижнє листя пооблітало, але він починає вегетувати.
Лун, Лунаріо прижився.
Лунаріо, бачите, в нього верхушки прям такі ніби темноваті. Да, вже по- починаємо по чуть-чуть.
Що в нас ще вже, вже приживається? Лаймквати.
Лаймкватики маленькі отакі.
Вже починається. Так що, дру...
Бачите, вони як йож-, йолочкою йдуть, з усіх сторін гілячки є.
так що, друзі, дасть Бог, на осінь буде щось. Аби живі, здорові.
Да, і мир був. Так, що, все, Вітюнь, давай закругляємося, будемо кропити.
Все.
Е, кстати, препарат оцей, що ми цей розводити, треба, щоб температура була не нижче плюс п'ятнадцять і не вище плюс двадцять вісім. Оце такий температур, температурний режим, то що при холоді воно не бере.
А у нас скільки зараз?
Треба... У нас зараз сімнадцять майже. сімнадцять, от воно плюс вісімнадцять, це для нього саме-саме. Зараз ми його трошки полякаємо, цих товаришів, щоб не розмножувалися. Бо якщо тако не будете бризкати, то вони розмножуються як на дрожжах. І потім що? Капець, ще тяжче збути його. Так, всім гарного дня, миру, спокою, до побачення.